Багато років поспіль Коростенська міська рада співпрацює з Міжнародним благодійним фондом «Відкрите серце». Щороку члени Норвезького фонду приїздять в наше місто, щоб поспілкуватися з владою, визначити напрямки подальшої співпраці та проаналізувати зроблене.
Це не перший їх приїзд до нас в місто. Ми дуже раді, що в нас є порозуміння, і вони надають гуманітарну допомогу нашим людям. Гуманітарна допомога, вона така абсолютно широкого плану, малозабезпеченим, бідним, хворим. І відпочинок наших дітей, от Станішовки, Житомирського району, в минулому році ми відправили групу тридцять діток, які там оздоравлювались, вони теж це утримують. І от ми зараз знаходимося в реабілітаційному центрі, який вони опікують, які вони викупили, які вони утримують. Це люди, бувші, які зловживали наркотиками, які пили, а на сьогодні вони пройшли реабілітацію. Ми раді, що вони допомагають сьогодні нам, коростенцям. Є порозуміння людей, які живуть далеко від Норвегії, але вони розуміють проблеми, які є в нас на Україні, зокрема в нас в місті Коростені.
Цьогоріч зустріч проходила на базі Центру реабілітації для наркозалежних. Варто наголосити, що до Коростеня приїхали норвезькі фахівці подібних центрів реабілітації. Зустріч проходила в дружній атмосфері за чашкою кави. Закордонні гості хотіли переконатися, що допомога, яку вони збирають та передають, використовується за призначенням.
Мы работаем в Коростене уже очень много лет.
We have been uh, doing very much humanitarian work from this place, and we have uh, this rehabilitation program.
Очень большую проводим здесь гуманитарную работу в Коростене. У нас в Норвегии тоже есть такие реабилитационные программы.
And for, for thirty years I have been working in our churches.
И мы работаем в них уже в этих программах в Норвегии тридцать лет.
We have a, uh, to show friendship between Ukraine and Norway, Norway and Ukraine.
И здесь мы для того показать э, дружбу между Норвегией и Украиной. Я очень люблю Украину и, люди, и украинский народ.
People. Uh, they, they are in my heart every day.
Украина и украинский народ всегда, каждый день в моем сердце. И чем чаще мы приезжаем на Украину и чувствуем эту дружбу украинского народа,
Ukraine and feel the friendship. Uh, we feel uh, the necessity of uh, uh, helping the country in such difficult situation.
мы чувствуем необходимость помощи от нас этой стране, когда она оказалась в тяжелой ситуации.
But God called us to do this.
Представники благодійного фонду пообіцяли і надалі надавати допомогу нужденним одягом та продуктами харчування, вивозити на відпочинок дітей з малозабезпечених родин та забезпечувати їх гарячими обідами. Норвежці готові і надалі допомагати українцям, які проживають в зоні проведення антитерористичної операції. Щодо коростенців, то вони вдячні за підтримку.